Людоньки, всім привіт! Нещодавно я знімав відео про те, за що люди люблять буси. І по певним об'єктивним причинам багатьом це відео не зайшло, як і в принципі буси. В першу чергу через те, що ці автомобілі, якщо ви не маєте великої родини чи, наприклад, якихось постійних вантажоперевезень, є економічно взагалі невигідним, тому що його амортизація і витрата пального, знову ж таки, у нього, ну, як на мене, доволі таки високі. А сьогодні хотілося б поговорити про інший, доволі таки практичний варіант, який є і на купівлю дешевшим, і в експлуатації обходиться, по суті, як звичайний легковий автомобіль, але при цьому його сміливо можна назвати прям максимально універсальним, навіть при тому, що він не виглядає як саме кузов універсал, звичний нам. Це кузов типу фургон. І сьогодні ми будемо говорити не тільки про Volkswagen Caddy, тому що в такому кузові автомобілі є у реально багатьох автовиробників. І просто сьогодні хочу поділитися тим, за що мені подобаються ці автомобілі. І, мабуть, перше і найголовніше, якщо ми саме розглядаємо кузов фургон, це те, що ви бачите зараз на екрані. Це те, як відкриваються двері задньої частини, чи то пасажирської, чи то вантажної, для того, щоб сюди зайти, сісти, встати або щось завантажити. Це дуже зручна система відкатних дверей, яка дозволяє сісти в автомобіль, вийти з нього або щось туди покласти, коли ви запаркувалися в якомусь щільному місці на парковці супермаркета чи ще де б там не було, це робити реально зручно. Це зручно в плані якихось неприємних пошкоджень, якщо ви возите пасажирів, ну там дітей малих, які не слідкують особливо, куди вони відкривають двері, відкидають, ті двері можуть об щось стукнутися, то в такому варіанті пошкодження дверей свого автомобіля чи автомобіля, який стоїть поруч, воно взагалі практично виключено, тому що двері тут реально від автомобіля вискакують десь сантиметрів на п'ятнадцять, не ширше, ніж у вас виходить ваше дзеркало або пасажира, в принципі. І найголовніше, це те, що сюди реально доволі таки зручно сідати, тому що ти не падаєш туди всередину, як в легковому автомобілі, універсалі, седані чи хетчбеку. Ти сідаєш, от посадка і кузов цього автомобіля в цілому, що позаду, що попереду, мені дуже нагадує посадку в автомобілі типу Volkswagen Touran, там Renault Scenic це може бути, Peugeot три тисячі, чотири тисячі, вісім, ну і багато інших мінівенів. Тобто, в принципі, висота сидінь от якраз така сама. Єдина різниця між цими автомобілями в тому, що фургони, вони все ж таки створювалися більше для комерційних цілей, для вантажоперевезень невеликих негабаритних вантажів. Згадайте, пиріжок <laughs> на базі «Москвича» – це, мабуть, один із таких перших автомобілів, якщо ми говоримо про от те, що нам ближче, те, що ми частіше бачили. Не говоримо про Іноземні, так би мовити, варіанти. Бо, чесно кажучи, я цю тему особливо не вивчав, коли фургони в цілому з'явилися. А те, що я <laughs> пам'ятаю з дитинства, це саме ті самі москвичі, які називали е, пиріжками. Тоді ми з них там фекали, сміялися, а зараз вже з'явились пасажирські версії таких автомобілів. І от я, покатавшись на цьому автомобілі, я реально, мені якось його навіть розлучатися з ним не хочеться, тому що зараз в моєму житті він виконує <laughs> доволі таки багато речей, і через що з'явилось натхнення поділитись з вами своїми враженнями про цей автомобіль, саме позитивними, за що він мені реально сподобався. Перше – розсувні бічні двері. Топчик. Другий момент, за що мені подобаються автомобілі в кузові фургон, це посадка, що на місці водія, що на місці пасажира, але зауважу, в умовах, для яких ці автомобілі створювалися і в яких на них їздити, мабуть, максимально правильно і зручно. Це короткі поїздки в межах міста, в межах свого населеного пункту, це не на трасі. Посадка в цих автомобілях, вона реально вища, ти сидиш прямо, як наче за доволі зручним офісним столом в офісному зручному кріслі, а не просто на стільчику на якомусь. Реально ти сидиш, по-перше, високо, зручне положення, зручно вставати, сідати, тому що, знову ж, висока точка, і ти ні падаєш, і потім не дістаєш себе із положення напівлежачого, наприклад, так? І найголовніше ще це те, що ти маєш величезний, широчезний кут огляду, що в бічні вікна, що в лобове скло, і це реально дуже круто, за це мені вони дуже подобаються.
Чим вам допомогти?
Мені, от якби не заважали знімати відео, було б ідеально.
Да.
І тут одразу, далеко не виходячи від місця водія, ще одна зручність фургонів. Вони дуже часто мають величезну кількість органайзерів. На торпедо, до речі, як і буси, теж у них доступна ця штукенція, оскільки вони розроблялись як саме комерційна техніка, то щоб можна було покласти сюди якісь документи, там, не знаю, додаткові ключі чи ще щось подібне, у фургонах зазвичай торпедо пропрацьована доволі таки класно. Є навіть там місця, куди додаткові зарядки чи ще щось можна покласти. Та, вони з пластику, звісно, це там не буде обшите якоюсь шкірою, як в якомусь універсалі седані, але саме якщо ми говоримо про зручність на кожен день, от ти просто сідаєш, у тебе купа речей, тобі їх кудись треба складати. Тут, в принципі, все стандартно, так само, як і в легковому автомобілі. А от на торпедо ти це можеш кинути, ти це можеш підняти через те, що ця торпеда дешева з пластику, ти не боїшся туди жбурнути ключі чи ще щось подібне. І <laughs> так само у фургонів дуже часто зустрічається ще й додаткова поличка згори, тобто кудись щось наскладати, документи чи якісь речі в дорогу, жилетки на пасажирів там, чи спецодяг якийсь сюди можна заховати. Це неймовірно крутезно і це характерно в першу чергу якраз таки для фургонів. На них в основному таке і зустрічається. Також у фургонів через те, що вища посадка, двері зазвичай вони вище, і в дверях також місця Ну тут не знаю, тут зазвичай в універсалах, от якщо ви бачите десь на відеооглядах, блогери показують, як там півтора-двохлітрова пляшка зручно стає якби в оцю нішу, то сюди можна одразу вертикально так поставити їх штуки три чи чотири, бо це от пів літри, і вона тут просто літає в усі сторони. Ну і знову ж це про зручність, це про місткість, це про ергономіку і практичність. Ну і також, ну, це конкретно можливо у ВАГ, у Кадді, скільки всього, скільки куди можна накласти, але, повторюсь, ця штукенція це якраз таки характерно для фургонів. Дещо трішки неочевидне, те, чого ви від автомобіля такого класу взагалі не очікуєте, але потім ви це полюбите і вам це сподобається. Це доволі короткі звіси передніх і задніх бамперів, які дозволяють, не скажу, що прям комфортно, але впевненіше їздити і почувати себе на поганих дорогах і навіть на бездоріжжі. На такому автомобілі навіть без якогось додаткового обвісу чи додаткового збільшення кліренсу можна легко виїхати на бездоріжжя, доїхати до ставка чи в ліс заїхати, і ти за нього не так турбуєшся, як, наприклад, за легковий автомобіль. Тому що реально коротенькі звіси, лінія бамперів, вона позрізана, до колеса воно максимально відкрите, і я скільки на ньому поїздив, і це не перший кедді в моїх руках, не перший фургон, точніше, в моїх руках, і це робити реально зручно. І плюс, найголовніше, оскільки ці автомобілі не тільки в легковому варіанті, а не тільки в вантажному варіанті, а й в легковому, буде правильніше так сказати, вони більше заточені якраз таки на перевезення вантажів. Попередній кузов Кедді мав позаду взагалі ресорну підвіску, тобто вантаж туди, що ти хочеш. І, власне, це ще один позитивний момент фургонів в тому, що підвіска в них витриваліша, вона дещо вища, ніж, наприклад, у звичайних легкових автомобілів, там універсалів, седанів, хетчбеків. І ця підвіска ще й м'якша. Тобто, якщо ви розглядаєте легковий автомобіль на універсальне використання собі там і родину возити, і якісь там вантажі перевозити, і ви ще й живете в якихось там віддалених місцях від цивілізації з поганими дорогами або їх взагалі відсутністю, то отака версія буде реально дуже добре на них їздити, і ви себе будете почувати комфортно та впевнено. Це прям топчик. Ну і як же не поговорити, як же не зауважити на позитивних моментах величезного багажного простору навіть в пасажирській версії фургону. Окрім того, що тут зазвичай у порівнянні зі звичайним легковим універсалом, седаном, хетчбеком більше об'єму в багажнику, цей багажник ще й зручніший для завантаження. Поличка, поріжок оцей, куди вам треба якісь важкі вантажі класти, вона максимально низько знаходиться і ну, робити це зручно, ви не перевантажуєте, не надірвете ні спину, ні інші елементи свого тіла.
По-друге, тут немає якихось виступаючих елементів. Дуже часто у фургонів оця частина, вона є максимально широкою, без додаткових виступів чи ще чогось. Конкретно цей кузов Кедді, наприклад, у вантажному варіанті, не в пасажирському, спокійно поміщає всередині без якихось проблем два повноцінних піддони вантажних, європіддони, які ви звикли бачити. Тобто це доволі таки немаленький простір. У пасажирському варіанті сюди стає сміливо один і немає проблем з тим, що вам заважають якісь боковини дуже часто в універсалах, наприклад, навіть з великими багажниками тут фари виступають, і це заважає покласти щось сюди широке. У варіанті фургону, будь ласка, заїжджай хоч на всю висоту, там мотоцикл завантажуй, <laughs> ну, умовно, боком можна його туди покласти. Тобто зручність вантажного відділу тут реально на висоті. І розповідати можна довго, але простіше, мабуть, продемонструвати. Так, друзі, показую Кадді в своєму природньому середовищі існування. <laughs> Це у нас завантажений, не дуже завантажений по висоті багажник, а максимально завантажений по довжині. Значить, так співпало. Це не планувалося, в сценарії цього не було. Автомобіль я їхав забирати з хімчистки, тут мені телефонують, що готові мої там а, господарські різного роду штуки, заїжджайте, забирайте. Ну і думаю, добре, що так співпало, заїду, заберу. А що ми маємо? Жолоб, значить, для відливів зі стріхи, з даху довжиною три метри. Будь ласка, ще п'ять сантиметрів є до лобового скла. Залізло, забрали. На повну ширину лист профлиста сюди може влізти, я взяв обрізки собі, там буду кое-що робити. Що ще цікавого? Так, тут у нас під сидінням, це у нас коротка база, тут у нас влізло два нуль п'ять десь я робив окапники, от вони у мене залізли під, під сидіння. Єдиний мінус, звісно, це те, що сидіння це не складається і не може отак, як оце, наприклад, скластися повністю, тобто скласти спинку і потім ще його якось підняти туди, підштовхнути, бо це б дало просто неймовірну кількість простору. Ну, але так от, добре, що хоч це сидіння, воно є швидкоз'ємне, я його зняв, в сторону відклав і завантажив все, що мені потрібно. Ну, власне, така зручність у Кадді, тобто для господаря, для того, хто будується чи живе будівництвом, працює, наприклад, на будівництві, то це прям автомобіль-знахідка. Якби був кузов Максі, я навіть не знаю, що сюди влізло. Забув сказати, що ще ж два пасажира може сісти повноцінно за рахунок того, що це сидіння зняте, а ці сидіння лишаються на місці. Крім простору багажного відділення і салону фургона, який дозволяє туди запхати і довгі речі, і об'ємні, є ще один момент, який словами доволі таки важко описати і важко зрозуміти. Це те, що в такий автомобіль, а, ну, наприклад, порівняємо з Passatом, чи Гольфом, чи Октавією, тобі не шкода вантажити щось. <laughs> Тому що ну, він одразу вже сприймається як автомобіль саме для перевезення чогось.
Саме для цього він зазвичай купується, ну і, власне, використовується. Коли ти купив навіть універсал з величезним багажником, ну, багато автовласників, які люблять свої автомобілі, вони не хочуть туди щось вантажити брудне, там, будівельне чи якісь брудні речі якісь, через що часто возять їх на причепах чи, наприклад, замовляють доставку. А маючи такий автомобіль, ви абсолютно соромитись не будете це робити і будете вантажити його під зав'язочку. А ще ви подивіться на розмір цієї кришки. Тут можна сміливо влаштувати пікнік з усіма пасажирами, які поміщаються в цей автомобіль, тому що вона довжиною більше метра і закриє і від снігу, і від дощу. Друзі, ну такі цікавинки мені вдалося відшукати, розкопати, покористувавшись таким автомобілем. Якщо вам було цікаво, корисно, тисніть вподобайку, свої думки, враження. Можливо, я не все сказав, можливо, хтось володіє такими автомобілями вже не в першому поколінні і знає більше цікавих, корисних речей. Пишіть обов'язково внизу під відео в коментарях. Дякую за увагу і до нових зустрічей.